Шановне панство, сьогодні у нашій програмі прем'єра. Студії «Укркінохроніка» та «Укртелефільм» представляють нову документальну стрічку «Художник Микола Кумановський».
Колись Борхеса я читав таке оповідання, в якому йшла мова про одне плем'я. В цьому оповіданні описано, як вибирають поета. Там це відбувалося дуже просто. Люди сідали в коло і кожен щось розповідав. В процесі розповіді, от, якщо враження від розповідаючого впливало настільки, що в людей ніби мурашки йшли по тілу. Вони всі відсовувались, потім накидались на того розповідаючого і вбивали його. А потім на другий, на третій день говорили: ох, як гарно він сказав, аж мурашки по тілу йшли. Так от, наше суспільство дуже нагадує таке плем'я, де, значить, слухають, слухають, потім в один час накидаються, вбивають і тільки ради того, щоб мати можливість сказати, от він гарно говорив.
Як засядем, браття, біля чари, Лібо, Хаям, Війон, Бодлер і я. Нам невідомі ремісницькі чвари, аби лиш не всякала сулія. Нам в побуті властива і статечність. Шануєм вас, держава і сім'я. Але сьогодні п'яні не до речі, Лібо, Хаям, Війон, Бодлер і я. Та що я ж тут плету, не змила ж їхню славу, плитка й холодна часу течія. Але ненавидимо однаково і ржавих Лібо, Хаям, Війон, Бодлер і я. Тримаю світ у трепетних долонях, хоч в ньому самовпевненість дрібна моя. Про радість бути шепчуть вам з бездоння Лібо, Хаям, Війон, Бодлер і я.
Я в великій мірі завдячую, окрім Норвіда, ще й нашому волинському поету Кості Шишку. Моєму товаришу, завдячуючи якому я практично е, зрозумів життя, можливо, ще з іншого е, боку. Вознесенський сказав так, що людина, котра написала хоча б один вінок сонетів, вона заслуговує вже на бюст, на погруддя. Кость написав три вінки сонетів.
Десь взяти сімдесяті роки, коли я закінчила училище.
То раптом почався такий страшний якийсь вакуум, такий, знаєте, просто от е, вечір, дев'ята година, і вулиці пусті. Кінотеатри пусті. Ішли, значить, оці брежнівські фільми. Ніхто нікуди не ходить, всі, ну, от така пустота. Ну, тоді взагалі в бувшому Союзі було таке підпільне життя. Оце у Львові було таке своє внутрішнє художнє життя, до якого ми звикли. І ми тут раптом опинилися в Луцьку, і було дуже так психологічно важко.
Е, Хоч крути, не крути, все одно провінція є провінція. Треба бути, перш за все, напевно, вже якоюсь особою для того, щоб їхати в провінцію від всіляких спокус великого міста і тут себе зберегти. Звичайно, якщо на провінцію попадає людина незагартована, і маю на увазі так, творчо і духовно в, в тих всіх відносинах, вона тут пропаде. Провінція сприяє для нас, знаєте чому? Тому, щоб тут так можна було швиденько спитися. Провінція – це буденність. В місті великому багато свят, відкриття різних виставок, різні всілякі вечори. Тобто перевага великого міста в тому, що воно живе все-таки духовним інтелектуальним життям. Провінція цим життям практично не живе. І якщо сам собі не створиш якоїсь моделі того духовного життя, якщо ти не відбереш для себе колег, там, товаришів, з якими би ти... А окрім того, це і від тебе залежить, як ти будеш це все провадити. Не на рівні обивательському, то тоді і люди будуть тобою цікавитись, і поступово-поступово буде відсікатися те, що не потрібне. Тобто будуть відсікатися ті люди, яких цікавлять тільки гроші. Або там просто повсякденні проблеми. А цього тут в місті стільки, знаєте, що загинути це раз-два можна. Ви ж чудово знаєте, що було в виставочних залах і що нас навколо оточувало. Мені хотілося зовсім іншого. Ну так, але все одно, все одно, я, я читав журнали, от, переглядав їх і відчував, що щось не те. Не, тобто не те, що мене могло би наповнити зовсім з іншого боку. Я бачив, що протилежне по відношенню до того, що мені хотілося. А вже потім я аж прийшов до тих символічних рядів. Поступово я прийшов до чорного гумору і зрозумів, що я в певній мірі є також дитя того чорного бачення світу, але не такого, який веде в нікуди, але який мусить би виводити, власне кажучи, тому що через смерть ми йдемо до життя.
Я написав такий натюрморт «Тиша». І на обговоренні виставки це все трансформувалося в зовсім інший вид. Значить, сказали, що ця книжка – це Біблія. А в ті часи, не дай Бог, нагадати про віру або про Біблію. Це були крамольні речі. Рослинка з корінням, значить, це вирване життя. Кілішок перевернутий – це символ якогось п'янства або символ всевипитого. А муха – це розносчик зарази. І одним словом назвали роботу «Чума». І у зв'язку з цим я мав різні розмови з головою спілки, от, що мене ганили, що я от такі от речі малюю, які несуть за собою якісь такі підводні течії, які хочуть зруйнувати погляд на соціалістичне мистецтво. Сон. За тим символом сна і в ті застійні ще часи. Сон – це був якийсь такий символ марень, мрій, що от воно має бути, що воно відбудеться. Тобто це була, так би мовити, якась застигла музика, яка мусила би звучати в кожного в вухах.
Для мене на той час були найбільш головним найдрібніші речі, такі як муха, мурашка. Та ж сама муха, вона говорила про той самий Всесвіт. Вона така сама тваринка, тільки, можливо, їй там не настільки приділено уваги. Я просто е, хотів звернути увагу на те, що існують в природі художника і взагалі людини можливості надрізу настільки тонкого, що можна побачити, як пульсує кров у венах. А як це зробити? Це вже залежить від самого художника. Тобто е, можна, звичайно, малювати далекі простори, гори і так далі, а забути про ту комашку. От із цієї комашки, в принципі, починається вся особистість. Якщо ми так вернемося до кожного, нас ми також комашки. З нами поводилися як з комашками. Робота, яка провисіла всього на всього один день, натюрморт з м'ясорубкою. Тому що побачили в цьому таку величезну крамолу, що я от хочу там підірвати підвалини нашого соціалістичного образу життя. Постійно шукаю в житті як чогось такого, що може зачепити всю нашу дійсність. От і сказати, і вивернути її так, щоб показати, що вона в нас не хороша. А вона насправді у нас хороша. З другого боку, треба бути гордим, що аж так відчитувати символи або там цілий символічний ряд вибудовувати в тому, де його немає. Для мене полотно – це одна якась суцільна структура, в котрій розміщені предмети. Тому що вся суть, напевне, художника полягає в тому, щоб розбити отой картинний простір. Я його, так би мовити, ускладнюю сам для себе, створюючи його без горизонту, без перспективи, яка би вела далі, без глибини. Площина сама по собі заповнена знаками і образами, які мусять говорити зовсім про інше.
Якщо людина народжена з печаттю якоїсь скорботи, або з печаттю помічати тільки щось сумне, або там оце пограниччя між веселим і сумним, яка здатна на якісь глибокі меланхолійні стани, аж до депресії, аж до помутніння розуму. Окрім того, я не є та людина, для якої потрібна була та епоха брежнівська чи сталінська. Я завжди, от навіть в нашому цьому теперішньому товаристві, шукав би якогось конфлікту, який би показав про трагічність от наших взаємовідносин. Тому що так воно і є, в принципі. Я не той художник, який мусив би там повчати. І Наталка така ж сама, який би мусив би вказувати там е, шлях до чогось світлого. Я говорю про, про те, що ми є всі трагічні особи. І що ми всі ходимо по лезу е, отого ножа безумності. Але ми стараємося не говорити про це. Стараємося не помічати цього. Стараємося говорити про інші речі. А в принципі ми є, так би мовити, в великій пастці. Ви мене питаєтесь про давно забуті якісь почуття, про те, що давним-давно минуло. Я маю на увазі те, що стосується серії робіт Гранд-Марш Автодафе. І мені надзвичайно складно говорити. Я єдине, що пам'ятаю, це тільки той такий загальний стан. Якби прийшлось поламати пальці, припустимо, або там їх розірвати долоню, от, мені би е, боляче не було. Ось така пустка, якийсь такий шалений абсурд. І той абсурд, е, він і там є в тих роботах. Серія називається «Гранд-марш Автодафе». Це великий марш самоспалювання, де людина сама себе спалює. Спалює в тому абсурдному існуванні, в тому своєму абсурдному житті. В той час, коли я задумував через те, що е, я ходив з цією емоцією, і вона м, швидше стосувалася якихось м, Якогось душевного такого болю, а не фізичного. Біль, яку неможливо було реалізувати в іншому якомусь виді. І я вирішив, що цією яскраво вираженою формою, такою інтенсивною, емоційною, може бути тільки жіноче тіло в вигляді якихось таких вогняних плям. Мені, наприклад, дуже сумно на сьогоднішній час дивитися, як наша та ж сама козацька демократія і козак як символ якогось духу революційного, визвольного, як він перетворюється на оту російську березу, оспівану Єсеніну, а потім так споплюжено устами різних людей. У зв'язку з тим в мене виникла така серія, яка називається «Клейноди України». Клейноди – це ті символи, ті речі, якими ми пишаємося. Це і козацькі голови, і ті ж самі козацькі шаблі, і відвага козацька. Наші предки, відношення наше до тієї історії, до того, що було. Хоча воно на сьогоднішній день має все вигляд такої якоїсь театральності, котра тягне за собою тільки якусь показуху, а практично духу якого такого його практично немає. Він поламаний, той дух. Згадайте, там в мене на тих клейнодах України в одній повзають мурашки, в другій колорадські жуки, в третій просто слимаки. Мені хотілося в такий спосіб показати наше відношення до тієї нашої історії, до тієї нашої минувщини. Ну хто ж руйнував ті замки, ті церкви? Ми. Це, звичайно, приходили вказівки, але ж ми могли стати і не дати це, захистити, не дати це знищувати. Хоча й ми самі знищуємо, і тому ми такі, власне кажучи, і є отими шкідниками, колорадськими жуками, які відносяться так до своєї історії і до, до своїх клейнот, до своїх цінностей, котрі мусили би стати величезними символами, святинями.
Спроба польоту. Спроба цих двох осіб піднятися. Справа в тому, що вони хочуть, так би мовити, робити це так, як птахи. А цей підйом мусив би відбуватися зовсім інакше. Він мусив би, мабуть, духовно відбуватися. В тому то й вся біда, що наразі поки що духовного того відродження практично немає. Сьогодні вже на вулиці стоїть дев'яносто другий рік. І сьогодні, здавалося б, можна було б і не говорити про те, що було. Хоча я так дивлюся на те, що було, в принципі, з посмішкою, але з такою гіркою, через те, що я вважаю, що наше покоління, покоління моїх друзів, поетів, художників, воно є до певної міри поламане, понищене. Через те, що в той час, коли я от приїхав сюди в Луцьк, мені було десь, ну, до років двадцять п'ять. Це якраз був час для того, щоб тільки будуватися. І саме в той час не вольно було читати, припустимо, там ні Ніцше, ні Шопенгауера, ні Хайдегера, значить, там, ні, е, е, Ге, ну, Гесе так трошки, там Всесвіт надрукував «Степовий вовк». От. Ні Кам'ю, ні Кафки. Все це було під такою загрозою, під такою забороною. А все це, в принципі, торкалося однієї справи, справи творчості. І не дарма ж говорять, що чим шкірка в молодості насякне, то вона віддасть це потім все. Після того, як я зробив свою першу персональну виставку, я зрозумів, наскільки я є знівечена і потовчена людина системою. А в цілому це був такий глобальний масштаб. Якщо згадати творчість Параджанова, він найяскравіше віддзеркалює оту потовченість, побитість і душі людської, доль людських, і взагалі країни. Дивіться, яка цікава штука. Параджанов бере, припустимо, тарілку, розбиває її на шматки і потім з неї формує, організовує якийсь простір свій, колаж. Народжується щось нове. Практично те ж саме відбувалося і в нашій державі.
Хоча ця тарілка була дуже красива.
Так, а тарілка була розкішна, і що саме цікаве, що та тарілка втратила свою функціональність, незважаючи на те, що вона розкішна, гарна, з певною історичною традицією. Так само і в державі в нас.
Я шалено закоханий в таку форму віршовану, як сонет. От. І в мене є така збірочка «Світовий сонет», котрий я знайшов для себе м- такий віршик
Якого поета?
Ібсена з циклу «Картинні галереї». І тут є дуже гарно написано: ні, це не ти співаєш, як було. Тебе снага пісенна і весняна покинула. Це тільки шелестіння. Це шародить надламане стебло. Практично Ібсен дуже, мені здається, точно вловив мене. Вловив те, що в мені відбувається. Це лизання термометра, вони зроблені після того, як я зробив ілюстрації до журналу «Всесвіт» для порнографії Гомбровича. Це сама річ Гомбровича, порнографія, вона надзвичайно тонка і говорить про якісь такі взаємовідносини між людьми, котрих ми практично майже не помічаємо.
Маса бездумних людей повторює про те, що там мистецтво належить народу. От я можу чітко запевнити всіх, що мистецтво нафіг не потрібно народу. Мистецтво потрібно, перш за все, тільки тим людям, хто його робить. Тим хворим людям, хворим тим душам, які можуть <clears throat> там плакати від того, що там соловейко вранці щебече. Мистецтво потрібно тільки з точки зору розваги, з точки зору легкого. Поїли, випили, і щоб воно, не дай Бог, не впливало на наші мізки, щоб не заставляло думати, бо і так тяжко. Дарма сказано апостолом Павлом, якщо по благодаті, то не по ділах. Тому що художники, поети, вони всі від природи є обдаровані благодаттю, даром Духа Святого. І, відповідно, вони не можуть ту благодать, яка на них є, користати. Художник, він реалізується шляхом малювання на піску. І намальований образ на піску змиває хвиля. Головне — продукування ідей.
Я знав, що мені туди зась, тому що я малював не те, що потрібно було для того, щоб бути членом спілки. От. А сьогодні, на сьогоднішній день я вже докладно розумію, що <clears throat> оті всі комуністичні структури суспільного буття, куди входять, значить, спілки письменників, спілки художників, ті общинні родові клани, все це не для мене. Я так собі думаю, що щось орел літає один, а горобці зграями.